Розпаковка товара від фірми Ecojet. Розпилітелі на польський оприскувач. Так, що тут вони прислали? Прислали отаких дві коробки. Отакі розпилітелі. Коробки гарні. А що в коробках? Так, це що у нас? P H води робити. Пробні, пробні бумажки на P H води. Це наліпка інструкція. Наліпка на вікно в трактор можна повішати. Далі інструкція повністю. Інструкція на їхній товар. Стільки вилив води. Я замовляв жовті. Ого, тут ще щось. Тут ще щось. Так, це що це в нас таке? Непонятне. Ага, запах. Фу, вонючка. Пахне хорошо. Запах у машину. Так, це гарантійний талон. Гарантія. Гарантія один год. Так, і саме основне, це ось отакі жовті розпилітелі. Вилив води до ста літрів. Ну, качество исполнения відмінне. І до розпилітелів на польський оприскувач в мене старий. Замовляв ще переходники. Переходники із силиконовими кольцами. Ну, спасибо, Ecojet. Отак збираються вони. Далі, далі буде відео, як вони себе поводять в кропленні. Ecojet поки на вищому уровні.